За електрику, вживану з початку літа поточного року, українці сплачуватимуть чотири гривні тридцять дві копійки замість попередніх двох гривень шістдесяти чотирьох копійок. Ніякої диференціації тарифу за обсягом споживання не буде. В Кабміні такий крок називають вимушеним і пов'язують з необхідністю відновлення зруйнованих ворогом електромереж та об'єктів генерації. Частково про це говорить і експерт.
Ці кошти, які будуть виручені, вони підуть насамперед на фінансування роботи аварійних бригад, на закупівлю витратного обладнання, матеріалів, які потрібні для того, щоб підтримувати в належному стані обладнання підприємств, які забезпечують електричну енергію і передусім побутових споживачів.
Але, за словами Геннадія Рябцева, саме відновлення електромереж та об'єктів електрогенерації компаній «Укренерго» та «Енергоатом» буде відбуватися за рахунок грошей наших західних партнерів.
Це рішення не є таким, що спрямоване на відновлення зруйнованих енергоблоків, зокрема теплових електростанцій. На це будуть спрямовані інші кошти, зокрема виділені Кабінетом міністрів і акумульовані в Фонді підтримки енергетики України, куди ці кошти надходять від держав-союзниць України.
За підрахунками профільних експертів, ціна на електроенергію була і залишається набагато вище, ніж та, що сплачує населення, а зараз зросла ще вище. Раніше держава покривала цю різницю, а зараз переклала частину витрат на плечі споживачів.
Теоретично Кабінет міністрів мав розробити механізми компенсації цієї різниці, але, як відомо, бюджет не гумовий і зараз немає коштів для того, щоб компенсувати різницю в цінах генерації і відпуску електричної енергії. Тому було ухвалено рішення про підняття цін, хоча і не до рівня собівартості.
Щодо можливості економії, то й надалі діятиме система двозонних лічильників.
Зберігається так званий нічний тариф для двозонних лічильників, для домогосподарств, які обладнані двозонними лічильниками. Він становитиме дві гривні шістнадцять копійок за кіловат-годину. І зберігається е, нижчий тариф для підприємств, які обладнані електроопалювальними установками у встановленому порядку.
За словами Геннадія Рябцева, Кабінет міністрів не запровадив диференціації тарифів для споживачів, які використовують електроплити для приготування їжі, але при цьому ввів нижчий тариф під час зимового сезону для тих домогосподарств, які обладнані електроопалювальними установками. До того ж, на думку експерта, наступного року в уряді знов можуть підняти питання підвищення ціни на електроенергію, бо це є однією з вимог Єврокомісії для вступу України в Є С.